Одні радіють життю на танцполах у клубах, інші – на лавочці з пивом, а дехто отримує заряд позитивних емоцій на велодоріжках. Катається Євген майже кожного дня. Для улюбленого хобі у хлопця вихідних немає.
Почав кататись три роки назад, а до цього я катався на ковзанах. Ну, і ще з дитинства. А зустрів друзів, вони катались на роликах, спробував, ну і, як то кажуть, і понесло.
Кожного сезону хлопець пересідає на нового коня. Влітку, приміром, катається на роликах та велосипеді. Взимку на нього чекають засніжені схили, з яких хлопець спускається на сноуборді. Впевнений, усім цим хобі заважати може лише одне – алкоголь та паління.
Я не курю зовсім, мене дратує запах цигарок. А так, я думаю, воно б заважало. Це, що коли хлопці курять і катаються, то встали, о, о, я заморився, дай, дай відпочину. Краще не треба.
Не екстримом єдиним. Так, в Олександра інше спортивне хобі. Він щодня приділяє декілька годин бігу. Тримає себе у формі вже більше двох років. І хоча медалей чи відзнак немає, проте охоче залучає до своєї улюбленої справи друзів.
Друзів долучаю, але разом ми не бігаємо, вони скоріш беруть приклад з мене і також бігають. Ну, десь чоловік п'ять за минулий рік все-таки <laughs> взяли з мене приклад і теж почали бігати.
Однак все ж таки більшість молодих людей зі спортом на «ви». Активному способу життя пропонують свою альтернативу. Вільний час проводять по-модньому – променад та рукоділля.
Люблю вишивати.
Малюю, я художник.
Хожу в театр, на виставки.
Спокус для сучасної молоді багато. Так само безліч варіантів для самореалізації та здорового відпочинку. До того ж для цього не завжди варто мати багато грошей у кишені. Юлія Дементьєва, Сергій Лазаренко, Сергій Сурков, Регіональне телебачення Сумщини.